Бачили і рослини в минулому році, тож у вас буде нагода порівняти. Ну і я там ще додам відео і фото для порівняння деяких кущів або композицій, як вони виглядали в минулому році і які вони неймовірно гарні в цьому. Тож гарного вам перегляду! Так, ми в гостях у Алінки. В неї дуже гарний Magical Lime Sparkle, ось цей сорт. В цьому році він у всіх трошки зеленкуватий. Ну, це можливо особливість цього року, бо в нас було багато дощів. Але міцний, дуже міцний кущик. В неї, до речі, тут і моя азалія теж є. Ну і те, раді чого я це знімаю, це сорт Milk and Honey. Ось такого гарного, високого я не бачила ще ні в кого. У Аліни він просто бомбезний, я вже про це казала. І він, можливо, йому дуже подобається, але він тут десь до метра заввишки.